Чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному майже два десятки питань. Серед них оцінка роботи відділу зі звернення громадян в управлінні праці та соціального захисту населення за минулий рік. У дві тисячі десятому в управлінні обладнали робочі місця для прийому громадян, надали три тисячі вісімсот п'ятнадцять інформаційних послуг, встановили телефонну гарячу лінію та створили інформаційно-довідковий центр.
Протягом дві тисячі десятого року до начальника управління праці звернулося триста шістнадцять громадян нашого міста, до його заступників сто вісімдесят сім осіб. І ведуться журнали особистого прийому громадян згідно номенклатури справ.
До речі, в управлінні проаналізували, що найчастіше громадяни звертались з таких питань.
Протягом року найбільше звернень надійшло щодо спрощеної системи надання субсидій, це три тисячі вісімдесят чотири заяви, щодо проведення перерахунку та виплати компенсацій при встановленні групи інвалідності дев'ятсот двадцять три, щодо проведення перерахунку та виплати допомоги по догляду за дитиною до трьох років триста п'ятдесят чотири, надання матеріальної допомоги та інші.
Загалом учасники засідання оцінили роботу управління схвально.
Ми дякуємо вам. Спасибі. Слідуюче, друге питання. Про утворення постійно діючої комісії з питань розгляду звернення громадян при виконавчому комітеті міської ради.
До складу комісії запропонували включити заступника голови молодіжного парламенту Віктора Авдієнко та виключити зі списку заступника прокурора.
Відповідно до закону про прокуратуру, прокурорсько-слідчі працівники не мають права входити в будь-який склад комісії. За згодою, не за згодою, вони не можуть бути членами комісії.
Також розподілили між перевізниками кошти субвенції з державного місцевому бюджету на компенсацію пільгового проїзду окремих категорій громадян. З них майже сто сімдесят тисяч отримав перевізник Олександр Кисельов. Лідера визначають за кількістю рейсів та пасажиропотоком. Також встановили обмеження у два пільгових місця в автобусах загального користування. До того ж, беручи до уваги подорожчання пального та запчастин, а також підвищення середньої заробітної платні, перевізників звільнили від обов'язкових двох відсотків з прибутку за одного пасажира, які вони сплачували починаючи з дві тисячі восьмого року. Ці кошти йшли на розвиток транспортної інфраструктури міста. Нині розраховують на фінансові дотації від акцизного збору з паливно-мастильної продукції. Та от тільки яким чином акциз отримають, поки що не знають. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».